Всім добрий вечір. І зараз інформація по осмокоту. Все, що ви запитували. Осмокот пролонгованої дії добрива. Тобто ми його вносимо один раз і воно діє в залежності від своєї формули. У нас в продажу осмокот, який діє 8-9 місяців, є осмокот саме у нас 12-14 місяців. Зараз буду розповідати, в чому різниця і як обрати для різних рослин. Якщо ви загуглите, то багато побачите в інтернет-магазинах пропозицій осмокоту, саме ось такого. А що саме впливає на його ціну? Це якого він покоління. Більш розповсюджений і найдешевший – це осмокот другого покоління, і має він в назві ПРО. Там не така сучасна формула, найпростіша формула, а взагалі осмокот – це добриво гранульоване, і ці гранули поступово віддають поживні елементи рослинам. От друге покоління, там все просто. Третє, четверте, яке я взяла в продаж, то воно вже більш технологічне. Четверте покоління, почну з нього. Добриво Осмокот Протект. 8-9 місяців воно діє. Це буде основне живлення рослини. Застосовуємо саме в зимовий час і восени. Зараз, якщо ви робите посадку рослин, ви можете сміливо додавати його в посадкову яму, тому що він починає вивільняти у ці поживні елементи через 3 місяці. Тобто зараз не потрібні ці ж елементи рослинам, а вже як буде тепло, це у нас квітень, кінець, травень, ось тоді ці елементи і будуть доступні для рослини. Тобто ось таке розумне добриво. І ця формула вивільнення підвищує ціну цього добрива, добрива четвертого покоління. Друге розумне добриво діє 12-14 місяців. Його потрібно застосовувати в посадкову яму рослинок, які ви висаджуєте ранньою весною. Поступово вивільняються поживні речовини, вони даються рослині в залежності від температури ґрунта. І рослина у вас цілий рік буде споживати все, що їй потрібно в нормальній кількості, ніяких опіків вона не отримує коріннями, нічого. І буде помірний якісний ріст. Це саме потрібно для рослини, яку ми садимо, якій потрібно вкоренитися найголовніше, і зростати, нас радувати вже в наступні роки. Мені було важливо знайти добрива для хвойних Яке не просто от я захотіла таке добриво і все. Ні. Мені потрібно було підтвердження експертне, саме виробника, а що саме він радить для хвойних рослин. І я знайшла цю інформацію. Саме для хвойних, для вічнозелених, для тих рослин, яким потрібен компактний розмір, а не якісь там велетні, за якими ми потім думаємо, як за ними доглядати. Там вже погнала та ялина чи ялівець вже в небо, як за ним доглядати? То є спеціальне добриво, показую вам, формула Осмокот Exact Height K. К – це калій, там більше всього калію. Азот тут теж є, формула його 12, 8, 19 і дія 8-9 місяців. Маємо такий осмокот, фасовка 200 грамів, 100 грамів, 500 грамів. Замовляйте. Найрозповсюджене добриво. Чому? Тому що воно підійде саме для листяних рослин, які скидають на зиму листя. Формула 15, 9, 11, 8, 9 місяців. Чому саме цей термін я беру 8-9 місяців? Воно ж буває і 3-4 місяці дії, і 5-6 місяців дії. Клімат змінюється. Рослини всі намагаються висадити не влітку, а вже чи навесні так раніше, чи вже осіння буде посадка. І дуже важливо, щоб рослини отримали навіть у вересні поживні речовини, і щоб ми не бігали їх, не підживлювали постійно, а ось дали норму добрив, і ми спокійні, і є що рослинам поїсти. Тому я обираю такий досить великий термін дії добрив. Я трошки свого досвіду розповім про осмокот. Я його багато застосовувала саме на трояндах, додавала в посадкову яму. І я бачила, як був досить непоганий ріст цих троянд, особливо в перший рік, ось поки діяло це добриво. Потім я їх не підживлювала, потім вже було інше добрива по листу, але саме ось цей старт, саме додавання в посадкову яму, це я побачила на своїх рослинах дійсно, як вони відгукнулися на це добриво. І це супер. Потім у мене був досвід застосування добрива Осмокот, але не цієї фірми, а вона називалася, вам напишу, забула, саме для газону. Мені було зручно, що газону була у нас досить велика площа, там 350 квадратів на той час. І мені було зручно, що я осмокот один раз додала на газон, розсипала і все. Я забула про цей газон, про підживку на пів року. Добрива супер для тих, хто не має часу бігати, постійно підживлювати, у кого великі об'єми і хто може одразу викласти немаленьку суму на це добриво, тобто Ну, ви ж розумієте, або ви кожен місяць щось купуєте і підживлюєте, і витрачаєте гроші, або вам цю суму потрібно одразу викласти, один раз зробити цей об'єм робіт і все. Тобто тут такі дві сторони цього добрива.
Які норми внесення осмокоту під рослини? Для легкого живлення це 2 грами на 1 літр ґрунту. Для багаторічників невеличких рослин навіть може бути 1 грам на 1 літр ґрунту. Для середнього живлення це 3-4 грами на 1 літр ґрунту.
Викопали посадкову яму. Ви приблизно знаєте її об'єм посадкової ями, ну десь 50 літрів, хай буде так. Ви можете мінімально давати дозу, можете максимально. Це ви вже дивитеся по грошам і що саме ви хочете від цієї рослини, щоб вона у вас там буяла чи помірно більш-менш зростала і їй було всього вдосталь. Помножили об'єм ґрунту на кількість і ви знаєте, скільки чого додати. Я прокоментую це попереднє відео, там, де я висаджувала яблуні. У мене було 4 декоративних яблуньки. Ви бачили, що вони щеплені, там плакуча форма, не дешеві саджанці, чесно вам скажу, ще й прийшли поштою. Ну, тобто мені було дуже важливо їх зберегти максимально, щоб вони вкоренилися, і я висаджувала їх на південному боці нашої ділянки, відкрите місце. На сонці там було влітку плюс 53. Всі яблуньки вижили, жодного опіку не було. Що я зробила, ви бачили. В посадкову яму я додала оцей осмокот, стандарт екзат. Ви бачили, скільки я там викопала ґрунта. Так, там поряд стоять ємності з землею. Ну, там приблизно 50 то точно літрів я викопала. Я додала осмокота 50 грамів. Я взяла мінімальну дозу, 1 грам на літр ґрунту. Мінімальну дозу. Чому? Тому що я потім проливала стимуляторами коріння. Я застосовувала Радіфарм, це стимулятор коріння, дієвий препарат, не дешевий, італійський, Валагро. Після посадки ми проливаємо стимулятором коріння хоча б 3 рази з інтервалом 10-14 днів. Тобто один осмокот при посадці не вирішить всіх проблем. Потрібно стимулювати коріння. Це тільки йде на користь. Отримала таке запитання: а чи можна підживити рослини, які вже давно зростають на ділянці, ну, наприклад, троянди, чи можна їх підживити таким осмокотом? Можна. Ви робите отвори по колу куща. Я зараз спеціально навіть покажу вам. Тут 15 сантиметрів.
Глибина. На глибині 15 см. В кожну луночку засипаєте норму осмокота. Наприклад, на кущ троянди у вас йде 50 грамів. Ось порозбрасували на 5 луночок по 10 грамів цього добрива. Загорнули земелькою і все. Потім дощик чи у вас полив, і воно там під впливом температури, волога поступово розчинюється і троянда бере поживні речовини. Але саме цього осмокоту, який у мене в продажу, буде недостатньо, щоб ви отримали від цієї троянди вау-квітування. Тому що саме за бутонізацію, за те, що трояндочка тримає квітку, за оцю яскравість кольорів, за це відповідають фосфорно-калійні добрива. Тому для троянди ще потрібно додатково дати, наприклад, плантафол з формулою 10-54-10, дати це добриво по листу перед бутонізацією. Якщо у нас буде спека, ми все рівно даємо по листу якийсь стимулятор антистресант, мегафол, чи ізабіон, чи кендал. Тобто один осмокот не дасть вам вау-ефект, особливо від квітучих рослин. І це потрібно знати, щоб ви потім не казали: Таня, ми купили осмокот, підживили, але щось троянди не квітували. Квітувати вони будуть від осмокоту, але це не буде вау.
Головне, що я хотіла донести. Осмокот – добрива тривалої дії, яке економить наш час, дає рослині основне живлення. Важливо правильно підібрати добрива. У мене в інтернет-магазині «Магія рослин» в продажу осмокот 3 та 4 покоління. Є для вічнозелених рослин, для листопадних, для зимової чи осінньої посадки, для весняної посадки. Підживлювати пролонгованим добривом можна різні рослини – декоративні, плодові, кімнатні. Додаємо осмокот в посадкову яму, в контейнери чи горщики, в яких зростають рослини, а можна підживити ті, які вже зростають у відкритому ґрунті декілька років. Перевага добрива осмокот – поживні елементи вивільняються поступово, і це залежить від температури ґрунту та вологості. Для розкішного квітування, збереження зав'язі, захисту в спеку, від хлорозу ми використовуємо додаткові добрива чи стимулятори, бо умови вирощування рослин, ґрунт, його родючість, потреби рослин – вони різні. Посилання на інтернет-магазин залишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу і діліться своїм досвідом застосування осмокоту.
Замовляйте!